Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед підлітковий від е, європейської торгової марки V N C. Модель називається Fighter A два Black. Як ви бачите, Black Red. Мається на увазі червоного кольору надписи, е, ініціали компанії. Сама рама чорного кольору. Цей велосипед V N C A два, е, V N C компанія, модель Fighter A два, е, має розмір колеса двадцять чотири дюймів. Особливість велосипедної компанії V N C те, що вона виробляє свої велосипеди в велосипедній країні Тайвані. Е, Компанія сама V N C зареєстрована в Англії, а ціни, звичайно, під українського покупця, тому ця велосипедна компанія має гарні велосипеди і невисокі ціни. І ця модель тому якраз і е, е, являється гарним прикладом. Е, особливість легкий велосипед. Особливість це для підлітків на, на зріст від метр шістдесят, від шістдесят-сімдесят сантиметрів, ну, шістдесят ні, звичайно, вісімдесят, вісімдесят сантиметрів до метр тридцяти п'яти на вік від шести років. Бажаєте купити велосипед е, дитині на школу, на перший клас, ось е, V N C Fighter A два. Е, алюмінієва рама, колесо двадцять шість, е, двадцять чотири дюйми, кількість передач попереду три, позаду е, сім. Е, велика швидкість передач додає швидкості підлітку в русі. Покришки у нас, бачите, мають шипи. Дитина буде їздити зручно е, по лісу, по парку. Ну а містом, звичайно, легка, але покришка м'яка буде давати комфортну поїздку по е, асфальту. Кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрику. Гальмова система у нас дискова, механічна. Це стандарт. Вілочка сама проста, але вона буде відрабатувати дуже добре. шістдесят міліметрів ход вілки. Стандарт. Рульова, бачите, така ось тут випуклості, випуклості, випуклості. Рульова має полуінтегровані підшипники, які міцно тримають кермо. Це дуже важливо. Дуже важливо. Кермо само по собі алюмінієве, винос керма алюмінієвий, ручки гальмові у нас під два пальця і перемикачі на лівій руці. Задній перемик... передній перемикач, переднє гальмо. Права рука, заднє гальма, задній перемикач. Рівошифти на три і на сім швидкостей. Далі у нас в огляді те, що рама яскраво такого чорного кольору і світовідбивні отут елементи. Дитина, підліток буде ввечері їхати, ось ця люмінесцентна фарба буде гарно відображати дитину на дорозі. Це особливість е, безпечної руху підлітків. Шатуни плас-, пластмасово мають захисний такий щиток, алюмінієві шатуни, пластикові педалі, передній перемикач Shimano Tourney з нижньою підводкою тросика. На рамі теж є світловідбивні елементи тут. Ну, це гарний велосипед насправді. Сідло регулюється за висотою легкозйомним ексцентриком, можна підняти, опустити. Все дуже зручно, надійно, легко. Е, велосипед Fighter A два має позаду тріщітку на сім швидкостей. Задній перемикач Tourney і алюмінієва рама, це звичайно гарно. Гальмова система позаду теж у нас дискова, механічна і є підніжка. Дуже зручно залишати велосипед десь е, у дворі, коли дитина підліток е, бігає. Вал каретки, там де ми педалями крутимо, тут стоїть е, промподшипники, картриджний е, вал каретки. Ну, ось отакий велосипедик у нас в магазині для підлітків. Якщо бажаєте купити, е, враховуйте, що висота верхньої труби до полу е, п'ятдесят два сантиметри. Е, ну, ще раз, щось. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це те, варто враховувати відстань від п'ятки до паху у дитини. Ну і взагалі треба відзначити вагу велосипеда. VNC Fighter A два має вагу. Велосипед алюмінієвий, розмір колеса двадцять чотири дюймів, вага тринадцять і п'ять, тринадцять з половиною кілограмів важить велосипед. Якщо вам цікавий велосипед легкий, надійний, швидкий, на який дається гарантія від нашого магазину VeloViva, приходьте, купуйте, замовляйте гарний велосипед на всі часи. До зустрічі! Хай щастить!